Сьогодні в нас пройшла друга зустріч zorinaclub в рамках zorinaclub, і ми сьогодні провели наш захід в студії Лакшмі, і це була тема «Осознана сексуальність». Розкажіть, Тетяна, як тобі, <laughs> мама, як тобі, маючи тревел рахунок в INCRUISES, відвідати ще офлайн зустрічі? Як тобі ось такий формат наших офлайн зустрічей?
Я дуже дякую тобі, донечка, дуже дякую, Аліна, за організацію такого чудового закладу. Я вже на другій зустрічі, мені дуже сподобалось, і п'ятдесят плюс так само розширяє свій кругозор і, саме найголовніше, познає себе. Те, чого ми не вчилися, те, чого ми не знали. Це дуже гарно, це дуже чудово, коли ти при спілкуванні з такою класною молоддю починаєш відчувати себе молодою і починаєш відкривати своє я, яке було там десь далеко закопано. Дуже-дуже дякую за чудову зустріч, за організацію. Побільше вам, дай Боже, мандрівників, партнерів, щоб люди дізнавалися, щоб люди відкривали себе, відкривали Всесвіт.
Дякую.
Процвітання вам!
Дякую.
Люблю вас!
Дякуємо. Я хочу подякувати. І так, для того, щоб прийняти участь в нашому zorinaclub, вам потрібно всього-навсього.